Називаєшся християнином, але не виконуєш п'ять пунктів учня Ісуса Христа, то знай, що ти являєшся самозванцем. І це те, що було і в моєму житті. До зустрічі з церквою Слово Боже я називався себе е, християнином, але моє життя було повністю безбожним. А, а також був гордим, через що і приходила тупість, ограничення, розрушення життя і тому подібне. І пастир показав, вихід є. Вихід – це звернутися до Слова Божого. А Слово Боже ми пізнаємо в церкві, в Домі Божому, а саме головне, що в живій церкві ми можемо стати учнем Ісуса Христа, щоб наше життя відображало названня, яке ми несемо. Це християнство, це послідування за Ісусом Христом, це явлення Ісуса Христа цьому світу. Тому приєднуйся до місії Слово Боже для того, щоб стати учнем Ісуса Христа і нести просвітлення у всі народи. Амінь.